Я вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую вас до чарівного світу магазин Єва. Зверніть увагу, акції в магазині Єва, додаткові акції до кінця липня. Зараз покажу і розкажу вам про всі акції і, до речі, ще подарунки можна отримати за покупку. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Перша акція на Патрісію Лідо. Якщо ви зробите покупку на суму від чотириста дев'яносто дев'ять гривень, отримаєте ось такий органайзер для окулярів. Всередині дивіться, як він гарно зроблений. Ось таким чином. Ну, можна окуляри зберігати вдома, щоб все було у вас акуратно, обережно, не тріснули, як у мене тріснули, а зламалися. Ось такий органайзер отримаєте у подаруночок на купівлю від чотириста дев'яносто дев'ять гривень одним чеком Патрісія Лідо. Наступна акція на Glambi. Тут також буде подарунок косметичка. Зараз вам я її покажу. Купують будь-яку декоративну косметику Glambi на суму від триста сорок дев'ять гривень в одному чеку та отримуйте косметичку Glambi у подарунок. Зараз я відкрию, покажу, який вигляд цієї косметички. Хочу сказати, що навіть дуже оригінальна, зверху така сіточка блакитного кольору, логотип і сама косметичка такого яскраво малинового кольору. Зашпиляється, закривається на застібку. Ось такий подарунок за купівлю від триста сорок дев'ять гривень. Наступна акція на торгову марку Інебрія Ice Cream. Купуйте професійний італійський засіб для догляду за волоссям Інебрія та отримайте сумку шопер у подарунок. Тобто купуйте будь-який засіб, те, що вам потрібно, тим, чим ви користуєтесь, або ж можете спробувати для себе як новинку і отримайте сумку у подарунок. Зараз я вам її покажу. Ось така перламутрова сумка з логотипом Інебрія. Має довгі ручки, якраз зручно повісити на плече. Зручна квадратна, точніше, швидше прямокутна така більш форма. Отримуйте в подарунок ось таку сумку. Наступна дуже класна акція для самих найменших. Дивіться, можна отримати у подарунок ось таку книжечку. Читаємо з памперсів, <laughs> тобто з, з, з народження малечі. Купуєте будь-яку упаковку, будь-яке пакування памперсів, підгузок або памперсів трусиків і отримуєте ось таку книжечку у твердому Ну, твердій обкладинці. Тут дуже цікаво почитати буде, не тільки для малечі, а й для себе. До речі, хочу сказати, зараз памперси Premium Care зі знижкою шістсот вісімдесят п'ять гривень. Памперси, підгузки, трусики по шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Та памперси по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Наступна акція. Купуєте дві продукції, дві одиниці для нігтів засобів Френчі і отримаєте у подарунок ось такий укріплювач для нігтів вам буде у подарунок. Наступна акція для чоловіків, тобто чоловічий догляд. Можна зараз придбати три засоби за ну, торгової марки L'Oreal. Купуєте три засоби будь-яких і отримуєте чоловічу сумку шопер. Зараз я покажу, яка сумка шопер у подарунок. Ось такий крем для обличчя чоловічий, триста дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів. Такий теж у мене є, ним дуже добре користуватися а, зранку. Там міститься гуарана, він одразу пробуджує шкіру. сто дев'яносто вісім гривень, очисник для обличчя. Це а, для укладки бороди, а, сімдесят п'ять мілілітрів, сто вісімдесят шість гривень. А також L'Oreal Men для догляду за бородою олія тридцять мілілітрів, двісті сорок дев'ять гривень. Зі знижкою також можна придбати ось такий шампунь для волосся та бороди сто сімдесят дев'ять гривень двісті мілілітрів. Ну і, звичайно, круті гелі для душу. Наразі в мене є ось такий, я дуже з ним задоволений, п'ять в одному. Він дуже круто зволожує шкіру, тут великий об'єм триста мілілітрів і е, довго тримає аромат на тілі. сто шість гривень будь-який. Є навіть без е, додавання спиртного, <laughs> без алкоголю. І є ось такий спортивний шовергель Екстрім, це якась новинка. Ось така сумка шопер для чоловіків буде у подарунок. Логотип L'Oreal і Шахтар. Також має довгі ручки, щоб було зручно носити на плече. Наступна акція в магазині Єва на засоби Містер Пропер для прибирання оселі. Економія до п'ятдесяти гривень на одному засобі. Давайте подивимось. Ось такий спрей Містер Пропер для видалення жиру мандариновий вісімсот мілілітрів тут за сто тридцять дві гривні. Також зі знижкою Містер Пропер засоби для миття підлоги літровий сто двадцять шість гривень і півтора літровий сто сімдесят шість гривень.
Тут навіть більше економія, ніж п'ятдесят гривень. Наступна акція – це жіноча гігієна на торгову марку Лібрес. один плюс один дорівнює три. Купуєте дві, оплачуєте на касі і третю берете у подарунок. Так, все вам не зможу показати, тому надаю вам інформацію. Ціна регулярна, тож зверніть увагу. Наступна акція на лоск, персіл, перволь та сілан. один дорівнює два. Тобто купуєте один, а другий ви з полички берете в подарунок. Зараз вам розповім, які точно за об'ємом і по якій вартості. Ось такі капсули для прання лоск ароматерапія, двадцять дві штуки, зараз вони по чотириста п'ятнадцять гривень. Купуєте одну і друга вам буде у подарунок. Капсули лоск для прання Колор сорок штук, також один купуєте, другий в подарунок, шістсот сорок дев'ять гривень. Наступна акція на гель Персіл дев'ятсот дев'яносто мілілітрів, тут майже літра, без десяти мілілітрів. Купуєте один і другий з полички забираєте в подарунок чотириста шістдесят дев'ять гривень. Але зауважте, ціни також регулярні. І також в акції на весь перволь. Купуєте один і другий вам буде у подарунок триста сорок сім гривень літровий. Наступна акція на Сілан. Купуєте один, ось цей парфумований, і, наприклад, собі ось цей другий можна взяти в подарунок. Регулярна ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Об'єм літр. І не забувайте, що а, акція на Персіл зі знижкою майже п'ятдесят відсотків. Капсули для прання. Персіл ось такий експерт, одинадцять капсул, сто дев'яносто п'ять гривень. Персіл чотири в одному, це універсальні тринадцять капсул, також в таку саму ціну сто дев'яносто п'ять гривень. Та Персіл тридцять п'ять капсул Колор за чотириста тридцять сім гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Якщо ви користуєтесь засобом, а, кондиціонером Лінор, економія зараз сто двадцять гривень на пляшці. Так, м, акція на ось цей великий літр двісті сорок майже. На ось цей великий Лінор є дуже багато різних ароматів. Акційна ціна сто дев'яносто шість гривень. Акція на всі, а, прокладки уро-, урологічні для чоловіків від Тена. Купуєте одну і друга буде у подарунок. Також надаю вам інформацію, тут дуже багато різних. Ціна від ста тридцяти гривень.
Наступна акція для жіночої гігієни Амбрела, усі а, щоденні прокладки зі знижкою сорок відсотків. тридцять чотири гривні та п'ятдесят копійок, ось такі п'ятдесят штук пакування. І більше <laughs> немає, розібрали всі по таких цінах. І а, наступна акція це на Always. Економія до сорока гривень на прокладки Always. Також зверніть увагу, це акція також до кінця липня. Наступна акція на лінджері серветки для інтимної гігієни. Пакування п'ятнадцять штук, зараз вони по двадцять чотири гривні. Купуєте одну і другу берете у подарунок. Наступна акція для малечі на торгову марку Pampers підгузки. Купуєте одну будь-яку, вони зараз е, усі зі знижками, і на другу вам буде, е, на друге пакування знижка п'ятдесят відсотків, тобто за пів ціни. Також зверніть увагу. Наступна акція на рушники Диво, Преміо та ще якісь. Давайте подивимось. А, так, дві штуки преміо, а я їх не бачу. Бачу тільки Диво. Ось вони. А, це вони йдуть тришарові, зверніть увагу, це дуже хороші. сто двадцять відривів, дві штучки за шістдесят шість гривень. А ось цих преміо я не бачу на поличці. Торгова марка Фамірель, догляд за волоссям, мінус двадцять відсотків від звичайної ціни. Фамірель шампунь з касторовою олією п'ятсот мілілітрів двісті дев'яносто п'ять гривень. Кондиціонер п'ятсот мілілітрів таку ж саму ціну. Ось такий великий жовтий шампунь а, з макадамією, олія макадамії сімсот п'ятдесят мілілітрів двісті шістдесят три гривні. Кондиціонер п'ятсот мілілітрів, сім олій двісті шістдесят три гривні. Сироватка для обличчя Фамірель п'ятдесят мілілітрів, для обличчя, бачите. Сироватка для волосся з касторовою олією п'ятдесят мілілітрів триста дев'яносто дев'ять гривень. І зі знижкою можна придбати маску доглядову за волоссям з олією двісті п'ятдесят мілілітрів триста дев'ятнадцять гривень. Наступна акція на торгову марку Glitz від Schwarzkopf на всі засоби для догляду за волоссям. Мінус тридцять відсотків, надаю вам таку цілу інформацію. Шампуні сто тридцять дев'ять гривень, бальзами по сто чотири гривні, спреї сто сімдесят чотири гривні і багато ще додаткових усіляких засобів також для вашого волосся зі знижкою.
Зі знижкою двадцять чотири відсотки на фарбу для волосся Palette Intensive Color Creme. Тобто ось ця фарба зі знижкою. Зараз її ціна вісімдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою двадцять п'ять відсотків стійка крем-фарба для волосся Авена. За ціною сімдесят п'ять гривень. Також акція ще на Патрісію Лідо на декоративну косметику два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших в чеку вам вийдуть ще у подарунок. Бачу знижки навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків, а на це також зверніть увагу. Наприклад, ось такі зараз губнюшки можна придбати за сто гривень. Хороші знижки на туші, також а, більше ніж п'ятдесят відсотків, були по двісті, зараз по п'ятдесят гривень. Дуже добре зараз зекономити на цій акції. І ходіть, а, подивимось, що далі в магазині Єва. Це у нас Max Factor. А, так, новинка. Спробуй новинку зі знижкою тридцять відсотків. Туш для вій зі змінним блоком. Змінна. А, ага, зміняється цей рефіл, чи як він правильно називається. Так, а де ж мені її знайти? <laughs> Я ж навіть не знаю, як вона виглядає. Ось така красива золота. Так, цієї новинки ще немає в Єві. Добре, наступна акція на ел сі еф. Також два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших вам буде у подарунок. Також багато товарів із, зі, зі знижками, тобто жовтими цінниками. Якщо ви користуєтесь цією професійною, цими професійними засобами, засобами бі сі, зараз на них акція два дорівнює чотири. Також дуже хороші знижки, зверніть увагу. Зі знижкою майже сто вісімдесят гривень станки для гоління зі змінними картриджами Venus від Gillette. Хочу сказати, що дівчата всі все розібрали, мабуть, справа в літі, тому що ніжки відкриті. Ось такі зараз можна придбати за ціною двісті сімдесят шість гривень. Наразі в нашій Єві більше ніяких немає. Слідкуйте в магазині за цими станочками у вашому магазині, подивіться.
Наступна акція – знижка до сорока відсотків на Доктор Морган, засоби для догляду за ротовою порожниною, зубні пасти, ополіскувачі та зубні щітки. Доктор Морган, ополіскувач двісті п'ятдесят мілілітрів по сорок дев'ять гривень. Дуже хороші знижки на зубні пасти Доктор Морган, Німеччина, сто мілілітрів. Є дуже великий вибір за ціною сорок три гривні. І зверніть увагу на зубні щітки Доктор Морган, є дуже багато різних, які чистять не тільки зуби, а язик. Ціни по двадцять одній гривні. За п'ятдесят гривень можна придбати зубну нитку п'ятдесят метрів для зубів Доктор Морган. І дуже хороша акція, зверніть увагу, Oral-B на всі зубні пасти, зубні нитки, ополіскувачі для ротової порожнини, зубні щітки. Купуєте одну одиницю і друга вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ополіскувач Oral-B п'ятсот мілілітрів двісті п'ятнадцять гривень, мінус п'ятдесят на другу. Вигідна акція на зубні пасти Oral-B сто дев'яносто дев'ять гривень, купуєте одну і друга вам буде у подарунок. Зубні щітки Oral-B сто двадцять дев'ять гривень, купуєте одну, друга в подарунок. А це для язика та для зубів, і є ще ось така по шістдесят гривень, купуєте одну і другу за п'ятдесят відсотків знижки. Зубні нитки Oral-B двадцять п'ять метрів сто шістдесят дев'ять. І ось такі по сто дев'ятнадцять, також мінус п'ятдесят на другу одиницю. Наступна акція для чоловіків: чоловічий тример, крем для гоління та засоби для очищення шкіри зі знижкою до п'ятсот п'ятдесят сім гривень. Ось тут стоїть навіть окрема поличка, спеціально виділена. Ось такий тример для тіла за сто, ой, вибачаюсь, тисячу шістсот сімдесят одна гривня. Можна використовувати також і для інтимної зони. Gillette гель для гоління один плюс один дорівнює три. А це, мабуть, акція на вихідні була. А Gillette ось такий, а це для гоління двісті сімдесят одна гривня. Наступна акція на всі заколки для волосся. Зверніть увагу, заколки, крабики для волосся, дорослі та дитячі. Два купуєте, два найдешевших у подарунок. Це акція також до тридцятого липня, до кінця місяця. І давайте подивимось, що тут нового. Бачу ці нові крабики. Дуже багато привезли нового. п'ятдесят гривень, шістдесят гривень ось такі. Подвійні по вісімдесят та по тридцять гривень. Є по сорок. Ну, тобто ви зрозуміли, на кожній планшетці є ціна, це досить добре орієнтуватися. Купуєте два і два найдешевших вам буде у подарунок.
А ви бачили, які новинки вже з'явились на ось ці засоби Монік та Утера? Ось такий пінка мус для душу сто п'ятдесят мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять гривень. І я знаю, що а, дівчата користуються багато, багато хто купує ось ці а, пінні емульсії для душу з гіалуроновою кислотою двісті шістдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. І а, з кислотами від Утера також сто двадцять дев'ять гривень. З'явилось багато олійок для тіла триста мілілітрів вісімдесят гривень. Гель для тіла та для обличчя двісті двадцять мілілітрів по сімдесят дев'ять гривень. Пілінг для тіла Утера двісті мілілітрів вісімдесят шість гривень. Зараз можна спробувати зі знижкою дубайське мило з дубайським шоколадом, з фісташковим сто грамів сто гривень. На всі жіночі та чоловічі гелі для душу та дезодоранти зі знижками до двадцяти п'яти відсотків. Ось такий великий гель для душу Фа сімсот п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят чотири гривні. Фа об'ємом чотириста мілілітрів сто двадцять дві гривні. Фа двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят дві гривні. Дезодоранти Фа по дев'яносто п'ять гривень. І в акції також кулькові шістдесят три п'ятдесят. Також зверніть увагу, купуйте будь-які засоби для догляду за обличчям та тілом на суму від триста гривень і одразу отримайте сто п'ятдесят гривень кешбеку. Тобто купуєте на триста гривень і одразу повертається вам половина цієї вартості на вашу картку Єва Мозаїка. Ці бонуси ви можете одразу використати, а, на покупку інших засобів в магазині Єва. На це також зверніть увагу. Я буду закінчувати відео та бажати вам всього найкращого. Ми вже з вами зустрінемось у наступних. До зустрічі!